Довгожданий відосик, чи варто купляти квадроцикл Мікіон Хаммер двісті в дві тисячі двадцять п'ятому році. І я скажу да. Чому? Хороша зборка, хорошо зробили, все і прикольно. Але що мені тут не подобається, це такі игрушечні, типа. Ну, вони трошки допомагають грязі накрутити грязь, але таке собі. Що тут мінялося за пользування чотири роки? Наїздив я тут а, е, три-чотири тисячі кілометрів, але зараз не працює вже спідометр. Ох, е, що тут сказати вам? Це перше, яка проблема була. Друге, заміна акумулятора була. Зараз уже новий стоїть, стоїть. Жовтий тут раніше, в основному в комплектації йде. І що, тормоза по жидкості треба закачати, ну, пропали. Ну, як є, але слабі. І все, все остальне прикольно вообще. Їде гарно, от я вам говорю. То і стоїть його брати. От я можу, я щас ставлю відео, як я на ньому заїжджав в горку для двохсотки, мені кажеться, це дуже хорошо. О, що ще? А, ще перегоріла після мойки фара отут. І все. Більше нема ніяких. Воздушний, охлаждайка воздушна, ось вона крутиться. Максимальна швидкість заявлена п'ятдесят п'ять кілометрів, але їде десь шістдесят дев'ять розганяв. Зараз я не можу його розганяти, бензин, а не ще бензин в качестві должен бути. Конечно ж, тут у нас такі наклеечки. Двох нельзя їздити, ну хто таке. Заезжать можно максимум вот так. По ступеньке. Если сюда попаде вода, то в принципе все капец. Можно, вы поняли, что це? Кікстартер. Чик взяв, потягнув, як на бензопилці. Але я говорю, дуже тяжело. Якщо дитина якась десять років, навряд ли вона заведе. Треба, щоб він ще був включений, ключі там були вставлені, так він не заведеться. Ну, а в принципі, е, все ось такий. А, і ще що, ось сам спідометр порвався. І ще саме важне, почав скрипіть, але це у усіх в основному, ну, таке через пару років. Не знаю, чи буде вам видно, але все, поржавіли вставки.
Потім потрібно роз... знімати оце. Раз, кріплення, два. І заливати туди масличко. Як правильно, поправте мене в коментарях, як називається це. Радіатор воздушний. Ось. Ну, звісно ж, китайська зборка. Не підключений кудись, не знаю, що це. Ну і все. Висновок. Варто брати. З усіх двохсоток, двісті п'ятдесяток, оце найкраще. Тут і фаркоп вам буде йти, і защита. Ну, це в основному в усіх, але... А, і ще не знаю чому, розкажу вам. Откручується колесо тут. Я зажав, аж поламав ключа. Е, вставлю вам фотографію ключа. І вставив ось. Потрібно, коли закручуєте, вставити сюди щось, щоб воно не... І все. О, алюмінієвий тут тормоза. Краще ж, звісно, золотісті, ну, всім ще можна покататися, в принципі. Хто не знає, як цепку натягувати на цьому квадрику, розкручуєте цих два болта і піднімаєте, вибиваєте вверх чи вниз там. Подивитесь. І це, кстати, нова цепка. Уже така масляна. Не знаю чому. Пирскаю я е, піду лай. Підійшла пирскалкою. Мені кажеться, це погана пирскалка. Вставлю фотографію цієї пирскалки для цепки. Після неї в мене береться маслом цепка і таке, типу. Може й непогано. Поправте мене, якщо я не правий. Ну, в основному за чотири роки нічого не ламалося. Бувало, подлагували провода там, як вам об'яснити, поворотник іноді, а так це для китайця все нормально. Тормозна, це у нас газ. І цьому треба подкачати бенз. Нажимаєте. Це зажимати можна. Бенз зараз на скелі стоїть. Чик, і тут таке є. І все.
О, тормозна жидкость. О, хочете комусь попікать? Пікайте. Поворотники. Лево, право. Дальній світ. Дивіться, тут багато ніхто знає. Десь два роки я не знав про цю функцію. Включайте спочатку, як включити дальній на себе повністю, а потім аж нажимаєте цю кнопочку, і тоді буде дальнє світло. Тут, кстати, ще оці не працюють. Як це, блокировки тормозов чи як. О, ну, ось таке у нас, типа. Бензин у нас звичайний, то дев'яносто п'ятий. О, щуп у нас. Сливний болт. Ось він. Кстати, це передні тормоза, хто не зрозумів. В принципі, все. Це лучший квадрик, по моєму мнению. Можна регулювати, тут кнопки є. Ну, зараз спідометр не включений, тому я вам не покажу. І саме головне просто, я не знаю, от прям жорсткий плюс цього квадрика. Хто зрозуміє мене, той пойме. Оця защита прикріплена сюди. Зрозуміли. Деяких квадриків немає неї, і тут збоку, просто збоку до мотора йде цепка. І дуже велика напряга йде, тяжело цепки. А тут йде защита і може вигнути без цієї защитки. І з, з цієї защити металічної, як не защита, а кріплення, цепки не снажуються зв'язки. Тому ось це саме такий головний плюс. Ну а так все.